Їдемо на дачу. Давно вже не були на дачі. Рішили провідати. І мені потрібно забрати стаканчики розсадні. Туман, дерева всі покриті білим снігом чи ожеле-, ожеледдю.
Ні,
Так, гарно, гарно, але туман, бо погано, погано видно на дорозі. Е, Дуже переживаю за свою хурму на дачі. Хочу подивитися всі рослинки, як вони себе почувають, тому що дві неділі були морози, і такі сильні морози були, і до мінус п'ятнадцяти було. Тому хочеться подивитися мені. Ну, зараз, звісно, зараз я нічого там не побачу. Побачу тільки, як вони накриті, чи не, не зламалось покриття. От. А весною буде видно, чи вони перезимували, чи саджанці хурми перезимували зиму, чи не перезимували. Ось такий виїзд у нас з нашого міста. Їдемо на дачу. З нами Шель, як завжди. Вона вже зрозуміла, що ми вже кудись виїжджаємо. Вона вже зрозуміла, що ми кудись. Шелічка, де ти? Покажись. Отак, здравствуйте всім. Все. Далі вона вже вона показалась. І далі вже вона буде гавкати на машини, на автобуси, на людей. Ну, в общем, на все, що движеться. Так, Шеля?
Ми вже приїхали на дачу. Зараз бистренько пробіжусь по своїм рослинкам і заберу розсадні стаканчики. В общем, стаканчики забираю, але не знаю, чи садить, чи не садить, тому що, е, тому що чи прийдеться виїжджати, чи не прийдеться. Чекаємо, чекаємо якісь новини, можливо, щоб, що підпишуть щось, тоді останемося вдома. А якщо не підпишуть, то виїжджати, мабуть, прийдеться. Ходю цілий місяць, чоловікові кажу, ну що мені садить, не садить рослини, сіять чи не сіять рослини. А він каже, хочеш – сій, а якщо прийдеться виїжджати, тоді не сій. А тоді донька менша прийшла, каже, тож теж їй пожалувалась. А вона каже, ма, сій, сій, прийдеться виїжджати, значить цим рослинкам буде не судьба. А якщо не прийдеться виїжджати, значить їх посадиш, будуть помідори, буде перець. Тому, тому приїхала по розсадні стаканчики. Ну, це замотане, ну це буде вже видно весною, чи не померзло, бо морози були дуже сильні. Дуже сильні. І о, ялиночка, бачите, яка? О, моя красуня. Красунечки мої. Дасть Бог, підпишуть мир, дасть Бог. І тоді вже все приїдемо, будемо тут наводити лад. Мені, мене вже, мені вже дуже хочеться сюди на дачу, щоб уже потепліло, навести порядок. Ну, це для мене, цей дім, це для мене дуже цінне, тому що я тут виросла у дідуся, у бабусі. І для мене ця хата, цей двір, воно для мене все цінне. У мене тут подруги. Ну, я дуже люблю це подвір'я. І хочеться вже, хочеться тут щось робити, хочеться якось чимось займатися, <clears throat> наводить лад. Так, що тут деревинка? Надо буде побризкати, як потепліше, побризкати дерева від шкідників, від хвороб. І обрізати цьому році дерева не буду. От хай вони підростають. Хай вони підростають, тільки побризкаю, побризкаю і потрібно буде побілити. Тут хурму накривала. Ой, маленька. Ну, нормально, ну не знаю, в общем, весною буде видно. Зараз пройдуся до хурми, до величенької. Сніг лежить, ще холодно. В Западній Україні там уже сонечко, вже дивлюся блогерів. А в нас ще холодно. Тут у мене відром накрите, і там під, під відром ще спанбонд. Так що тут, може тут, тут може примерзнуть. Не знаю. В общем, буде видно. Вже вроді би обіцяють, що буде вже тепліше. Часничок де, де-не-де повилазив, такий маленький. Де-не-де ще не видно. Ось цілий рядочок уже. Та ось уже повилазили, бачите, цілий рядочок часнику. Та потрібно буде розчистити парничок, вже висаджувати. В общем, надіємося на лучше. Надіємося, що все буде добре і що нам ми сюди вернемось і будемо тут займатися. Ми любимо це, це подвір'я.
Так, зараз сходю, подивлюся сюди за хати на... Так. Що вони тут щось покручене листячко. Як же ж вона називається? Господи, з голови вилетіло. Так, ну, вроді би все нормально. Зараз зайду в хату, гляну, що там у хаті. Вже відкрила. Сильно вже видно, розбуватися не буду. По снігу пройшлася. Холодно тут. Все нормально. Все нормально. І моя спальня. Ну, і тут все нормально. Все нормально. Як потепліше, морози спадуть, приїду, обріжу гортензії свої. Гортензії кожен кущик по-різному. Який кущик буду обрізати на дві бруньки, який на більше, для того, щоб оцей буду на більше обрізати, щоб був пишний. Такий я хочу, щоб здоровий кущ був. В общем, кожну гортензію буду обрізати окремо і покажу вам, як я їх обрізаю. Ну, це буде не сьогодні, це як спадуть морози. І поки не почався сокорух. Оце треба оцей, захватити оцей час, щоб обрізати гортензії. Так, ну що, закриваємо хату і їдемо додому. Та буду займатися розсадою, тому що вже потрібно було посадити перець, а я все менжувалася. Вже потрібно було посадити квітки, квіточки, багаторічники. Я все, все переживаю, що чи будем, чи не будем.
Ну, буду потрошку висаджувати. Сіять, потрошку сіять. Зараз гляну ще на ці, оце ж мені щось не нравиться. Цей кипарисовик, він щось хворіє. І я його заливала. Там видно щось з кореневою. Ну, хай буде весна. Щось буду ще думати, тому що, тому що щось з ним не так. Видно, щось з корнем, з коренем. І обробляла, і обробляла, і від шкідників, і від хвороб. Так. Туйки померші, але виглядають непогано. Так, нічого. Головне, щоб мир наступив, а то все наживне. Посадиться, пересадиться, розквітне. Саме головне, щоб наступив мир. Щоб не гибли люди, щоб всі повертались до своїх домівок та до своїх сімей, до своїх родин. Так, що тут туєчки мої? Мої хороші. Скоро вже весна почнеться. Так, ну все, все, можна, можна їхати. Можна їхати додому. Так, чи закрив чоловік калітку, чи не закрив? А чого ти калітку не закрив? Ще заїхали в районний центр, купила ціннички, щоб підписувати рослини. вісімнадцять сортів помідорів у мене. Буду висаджувати по три штучки насінинок. І купила, щоб підписати фломастер. Все, зараз виїжджаємо. Закрив калітку?
Да.
Все, виїжджаємо додому. І буду щось робити.